Вправа шістсот вісімдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х плюс чотири в квадраті мінус х в квадраті дорівнює двадцять чотири. Ну, давайте за формулою квадрату різниці піднесемо х мінус чотири до квадрату. Тоді квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток, то пишемо мінус два, що множиться. Подвоєний добуток першого та другого виразу це х, що множиться на чотири. І тоді додати квадрат другого виразу, це буде чотири в квадраті. Далі мінус х в квадраті залишається. І це має дорівнювати двадцять чотири. Є? Ну що ж, бачимо, що тут у нас є подібні доданки х у квадраті і мінус х в квадраті, їхня сума дорівнює нулю. Тоді ми отримаємо мінус два ікс, що множиться на чотири, це буде мінус вісім ікс, плюс чотири помножити на чотири це шістнадцять, і це має дорівнювати двадцять чотири. Переносимо тоді плюс шістнадцять через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде мінус вісім ікс дорівнює двадцять чотири у нас було. Зліва було плюс шістнадцять, справа буде мінус шістнадцять. То мінус вісім ікс записуємо дорівнює двадцять чотири відняти шістнадцять, це буде вісім. Знаходимо невідомий множник, то пишемо, що х дорівнює добуток вісім. Ми ділимо на відомий множник на мінус вісім. То х тоді дорівнює вісім, що ділиться на мінус вісім, це буде мінус один. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. Y плюс п'ять у квадраті дорівнює п'ять ігрек плюс y в квадраті. Y плюс п'ять підносимо до квадрату за формулою квадрата суми. То квадрат першого виразу це буде y у квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться на y, що множиться на п'ять. І додати квадрат другого виразу, це буде п'ять у квадраті. І це дорівнює п'ять ігрек. Тоді плюс y у квадраті. Є? То вийде тоді, що y у квадраті ми взагалі можемо скоротити, якщо ми віднімемо y в квадраті з обидвох частин рівняння. Викреслюємо. Так. Від цього у нас корені не зміняться. Тепер, що ми отримаємо? два ігрек помножити на п'ять, це буде десять ігрек. Плюс п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. І це дорівнює п'ять ігрек. Є? Ну що ж, а зараз невідомі збираємо зліва, а відомі справа. То десять ігрек у нас є. Потім справа було плюс п'ять ігрек, зліва буде мінус п'ять ігрек. І це дорівнює. Справа було нуль, зліва було плюс двадцять п'ять, справа буде мінус двадцять п'ять.
Є. десять ігрек мінус п'ять ігрек це буде п'ять ігрек. Дорівнює мінус двадцять п'ять. Знаходимо тоді невідомий множник y. Потрібно добуток мінус двадцять п'ять поділити на відомий множник на п'ять. То пишемо, що y тоді дорівнює, це буде мінус, а двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Отже, корінь нашого рівняння це мінус п'ять. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. В першому завданні записуємо корінь мінус один, а в другому завданні корінь мінус п'ять. Є.